Перейдемо до ваших безпосередніх обов'язків. Е, скажіть, будь ласка, яка ситуація на даний момент в Миколаєву? Відомо, що в напередодні вночі росіяни традиційно вже обстрілювали з непрофільних установок С триста, які розраховані для протиповітряної оборони, а вони зробили з них ракети «Земля-Земля» і продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру. Е, скажіть, будь ласка, які наслідки цих обстрілів?
Е, Позавчора, скажімо так, минулої доби обстріл був близько дев'яти ракет, дев'ять-десять, скажімо так. На жаль, загинуло дві людини, три отримали поранення. Значних руйнувань було, отримали заклад освіти, школа, приватний будинок, дев'ятиповерхівка, п'ятиповерхівка, ряд підприємств. По, по деяким з цілей росіяни стріляли вдвічі, ну, вдруге. Так?
Угу.
Звісно, що воно вже розруйноване, але вони друге стріляють в одну і ту ж саму точку. Незрозуміло для чого. Потім сьогодні вночі е, обстріли були лише околиць міст, без руйнувань та е, жертв, скажімо так. За ці два дні обстріли з ер ес зе ве та артилерії були по всій лінії фронту, скажімо. За сьогодні вночі отримали ще м, ракети місто Очаків, Чорноморка, Калинівка, Мішкова Погоріла, теж біля десь все в поле, ну, незрозуміло, ну і, і добре, що незрозуміло, що ракети утилізують поле поки що. Ну, ситуація на зараз така стабільна, контрольована, з перспективами, які потрохи реалізуються.
Це приємно чути. Скажіть, будь ласка, ви розповідаєте, пане Віталій, що намагалися росіяни з установок С триста влучили начебто в один той самий об'єкт, який вже був зруйнований. Зважаючи на е, неточність високоточної цієї зброї, як вони, в принципі, могли потрапити в одну і ту саму ціль? Бо е, всі, хто розповідає, як працюють е, ракети перепрофільовані С триста, як, з яких вони зробили «Земля-Земля», е, ударну силу, вони абсолютно неточні. І літають...
Ну, дивіться, перш, по-перше, вони влучають не точку в точку, а в те ж саму будівлю, вона велика, могли потрапити рядом. По-друге, вони для того, щоб підвищити вирогідність влучання, стріляють там дві-три ракети в одну ціль, і одна з них там влучає чи поряд, чи в ціль. Тобто вони це роблять, тому, тому так, так, так трапляється.
Угу, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи е, продовжується тенденція, можливо, як мене поправити, бо точно краще володієте інформацією, чи продовжується тенденція повернення миколаївців до Миколаєва з-за кордону і з інших українських міст вимушено переселених е, осіб?
Давайте я скажу так, точно великими темпами повертаються Миколаїв, до Миколаївщини, так, до більш безпечних районів.
Угу.
До Миколаєва теж люди повертаються, але повільнішими темпами. Тобто люди хочуть повернутися додому та дивляться на, на поточну ситуацію.
Угу.
На зараз людей стає в місті більше, саме цивільних. Ну, це через те, що м- потрохи є успіхи, ми бачимо, що сталося на Харківщині, так?
Угу.
Потрохи рушається лінія фронту, тобто військові рушають вперед, так, чим більше вони, чим далі вони від міста в сторону Криму, так скажімо, то тим більше людей повертається до Миколаївщини.
Зрозуміло. А є у вас, чи є у вас конкретні цифри протягом якогось там е, часового проміжку?
Ну, ми будемо, буду володіти цифрами десь після першого жовтня, тому що ми рахуємо по місяцю, коли бачимо споживання води, електроенергії, там, по мусору і таке інше.
Угу.
Тобто я буду бачити цифри приблизні після першого жовтня.
Зрозуміло. Ну, тоді надіємося, що ми з вами зв'яжемося і ви нам розповісте. Скажіть тоді, будь ласка, ви згадали про електроенергію, водопостачання та інші комунальні послуги, які надає місто мешканцям. Чи є із цим на даний момент в якихось районах Миколаєва перебої і області?
Ну, перебої є, але ми їх ремонтуємо. Критична інфраструктура не була на зараз уражена так, що в нас були великі проблеми, але ми бачимо по, теж по Харківщині, по Дніпропетровщині, по Сумщині і таке інше, що все одно ми будемо ремонтувати е, в будь-якому разі. Що стосується води, через те, що вона більш солона і не питна, а технічна, в нас побільшала в рази кількість аварій на водогінах, ми їх ремонтуємо, у нас на зараз немає іншого виходу.
Угу. Зрозуміло. А до опалювального сезону місто та область готові? Чи є ділянки, які перебувають, скажімо так, на межі, на критичній межі?
Ну ні, ми, ми, це, це, ми готові до опалювального сезону. п'ятнадцятого жовтня ми плануємо запитувати систему, тестувати, бачити, де там пориви, відремонтувати, щоб в опалювальний сезон ми зайшли вчасно. Тобто ми будемо заходити, я вважаю, так, це історично одним із останніми, тому що ми знаходимося на півдні і температура в нас трохи тепліше. Тобто будемо працювати, як і минулого року, готуватися до старту по стандарту опалювального сезону.
Дуже вдячні вам, пане Віталій, що в такій критичній ситуації під обстрілами з С триста і що тільки не обстрілювали Миколаїв, продовжують повноцінно місто функціонувати. І е, насправді е, комунальні служби працюють, до опалювального сезону готові. Е, цікавить запитання наприкінці щодо бізнесу. Е, чи є інформація, чи підприємці, якісь підприємці е, переносили своє виробництво е, з Миколаєва, Миколаївської області, і чи продовжують там якісь відбуватися нарощування попередніх до воєнних обсягів підприємництва, власне, в місті і в області?
Е, Вивозилися. На зараз у нас не працює дванадцять найбільших підприємств області через те, що в аграрному секторі, давайте скажемо так. Тому що через обстріли, через зруйнування чи неможливість, певна кількість підприємств була передислокована в більш спокійні райони. На зараз економічна активність не зростає, тому що ризики для бізнесу, вони більш суттєві і, скажімо так, бізнес дивиться в перспективі там не одного місяця.
Угу.
Тобто їм потрібні гарантії, що далі буде спокійніше. Тобто бізнес чекає, він готовий повернутися, але треба розуміти, що військові ризики завеликі на зараз.
Угу.
Плюс там в нас не працює частина реєстрів через те, що ми е, зона бойових дій, скажімо так, і це теж ускладнює для бізнесу.
Угу.
Але коли ми деокупуємо всю нашу територію на сто відсотків, то тоді будемо пропонувати бізнесу повертатися. Я думаю, що вони це зроблять.
А є, чи є у вас інформація, чи володієте, який із там крупних бізнесів, скажімо так, внаслідок війни, які розпочали росіяни проти України, переїхав із Миколаївської області в інший регіон?
Їх багато. Майже всі намагаються відкривати хоча б частково в іншій області. Ну, наприклад, Інагро, який вирощує томати, він теж перемістив обробку за межі області. І зараз ну, будемо допомагати, щоб він міг використовувати тут поля свої для того, щоб переробляти в іншому місці.
Угу.
Тобто це не поодинокий випадок, це передислоковано багато підприємств, тому що не тільки сам бізнес, а й люди, людям важко працювати в таких умовах. Але це міра тимчасова, тому що багато людей переїхало в інші регіони і їм потрібна там робота.
Угу.
Тобто часто, скажімо так, бізнес переїжджає разом з колективом. Тобто наші миколаївці мають місце роботи в іншому там регіоні, скажімо так.
Дуже вдячний вам, пане Віталій, що відповіли на всі запитання і розповіли те, що відбувається на даний момент у Миколаєві і Миколаївській області. І перепрошую за особисте запитання щодо вашої сестри. Передавайте їй привіт. Ніхто не назі... не зазіхав на її особисте життя. Дуже вдячний.
Все добре. Питання разом до перемоги.
Дякую. І будемо сподіватися, що вона буде найближчим часом. Це був Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації.